Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми продовжуємо тему пропорції, і це буде рівняння з пропорцією. Завдання звучить: знайди невідомий член пропорції. Для цього нам необхідно скористатися основною властивістю пропорції. Що це за пропорція? Є в мене попередні два відео на тему пропорції, і трохи нагадаю, що пропорція – це рівність відношень. Відношення та ділення х відноситься до шести, як два відноситься до трьох. Це рівність цих відношень. Пропорція взагалі, якщо це рівняння з пропорцією, вирішується завдяки основній властивості пропорції. Для цього нам потрібно поняття крайні члени пропорції. Ось з, з краю х і три. Це крайні члени пропорції. Я їх так з'єднаю. А ще у нас є середні члени пропорції. Це шість та два. Вони всередині пропорції, я їх з'єднаю. Так ось, основна властивість пропорції – це коли добуток крайніх членів х помножить на три, да, крайні члени х помножить на три, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Середні члени – це шість і два. шість помножити на два. І так, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Далі ми можемо помножити х помножити на три дорівнює шість помножити на дванадцять, шість помножити на два буде дванадцять. А тепер знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток ділимо на відомий множник дванадцять ділимо на три. І таким чином х дорівнює чотири. дванадцять поділити на три – це чотири. Але я тут покажу ще невеличку відмінність, як можна далі вирішувати це рівняння. Ну, не дуже це воно відрізняється, але є трошки легше. Х помножити на три дорівнює шість помножити на два. Ось з цього міста, да? Тобто добуток крайніх членів х на три дорівнює добутку середніх членів пропорції шість помножити на два. І з цього моменту, щоб знайти невідомий множник х, ми ось цей добуток, не перемножуючи шість на два, ділимо на відомий множник три.
І ділимо за допомогою дробної риски. Для чого це? Це для того, щоб скоротити шість на три. шість поділити на три буде два, три поділити на три буде один. І тому х дорівнює два помножити на два – чотири. Ну, це те ж саме, але коли доволі великі цифри, числа, то не завжди, так скажімо, зручно перемножувати, а потім ділити. Тому, коли ми можемо записати це у вигляді дробу, то можна скоротити і менше арифметичних складних дій. Далі переходимо, а коли в нас пропорція записана не у стрічку, да, а у вигляді рівності дробів. Це також пропорція. Да, чотири відноситься до х, як двадцять відноситься до семи. Рівність відношень. Тут кажуть або правило хрестика, або е, метелика, кому як завгодно. Значить, тут уже крайні члени чи середні члени как би не дуже можемо побачити, але це все ж таки та властивість основна, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Ось у нас крайні члени чотири на сім, перемножуємо і дорівнює добутку середніх членів х помножити на двадцять. Але тут можна не запам'ятовувати, де середні, де крайні члени. По діагоналі перемножуємо ось х помножити на двадцять. Дорівнює. Також по діагоналі перемножимо чотири помножити на сім. Це також основна властивість пропорції, що добуток крайніх членів, от чотири і сім, от он, дорівнює добутку середніх членів х помножити на двадцять. Чому я записала добуток крайніх членів справа, а середніх зліва? Тому що нам зручніше, коли х розташований зліва від, у рівнянні. Є ліва частина, є права частина. Так просто зручніше. Але це не Ну, не обов'язково. Далі, щоб знайти невідомий член пропорції х, і коли ми вже записали це в лінію, да, від дробу перейшли до лінії, тепер можемо знаходити невідомий множник. Да? І також тут я не хочу перемножити чотири на сім, а це буде двадцять вісім, а потім мені потрібно буде ділити на двадцять. І це незручно, тому я записую за допомогою дробу х множник, двадцять множник, чотири на сім – це добуток. Записую у чисельник, поділити на двадцять. Записала у знаменник. І тепер я скорочую чотири і двадцять на чотири. Ні, не на чотири. Можна було на чотири, але я скорочу на два. чотири поділити на два буде два. двадцять поділити на два буде десять. А чому? Тепер я записую х дорівнює два помножити на сім, чотирнадцять і десятих. Я так записала, тому що націло це не поділиться, буде дріб. І дуже зручно використовувати десятковий дріб. Тобто х дорівнює одна ціла чотири десятих. Тобто чотирнадцять десятих це і є одна ціла чотири десятих. Скільки нулів у знаменнику? десять, сто, тисяча, да? Стільки цифр після коми у десяткової дроби. Тобто от у нас число чотирнадцять, відрахували з, з кінця один, одну цифру і поставили кому. Ось таким чином ми перейшли до десяткової дроби. А, наприклад, я би не робила це за допомогою дробу. Значить, знову ж таки, х помножити на двадцять, добуток середніх членів, дорівнює добутку крайніх членів. чотири помножити на сім. Це, нагадаю, основна властивість пропорції. По діагоналі перемножимо, дорівнює цим по діагоналі перемноженим. Правило хрестика, правило метелика. І з цього часу х помножити на двадцять дорівнює чотири помножити на сім – двадцять вісім. Тепер х невідомий множник дорівнює добуток двадцять вісім поділити на відомий множник двадцять. Ну і для цього будемо ділити у стовпчик.
Так, двадцять вісім ділимо на двадцять. Беремо по одному, двадцять, вісім мінус двадцять, вісім. вісім на двадцять не ділиться, ставимо кому, дописуємо тут нуль, по чотири беремо чотири помножити на двадцять, буде вісімдесят. Все, поділили. Х дорівнює одна ціла чотири десятих. Тому кому як зручно, той так і може вирішувати цю пропорцію. Я думаю, що все це зрозуміло. Кому не зрозуміло, дивіться попередні два відео на тему пропорцій, а ще є тема відношень. На все добре, пока-пока.